Василь Симоненко. У коханні є будні і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, огортав би нас часто сум, і, напевно, б темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певна, що жодного разу у ваганні і сумнівів час дріб'язкові хмаринки образи не закрили би сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. Душі щедро б вона світила, оновляла їх знов і знов, у мою увірвалася б мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядний, злющий, чудовий, я без тебе не можу жить.